Тоді привели до нього біснуватого, сліпого та німого. І він зцілив його, так що сліпий і німий заговорив і став бачити. Дивувалися всі люди й говорили: чи не є це Христос, син Давидів? Фарисеї ж, почувши це, сказали: він виганяє бісів не інакше, як Вельзевулом, князем бісівським. А Ісус, знаючи їхні думки, сказав їм: кожне царство, що розділилося саме в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, що розділилися самі в собі, не встоять. І коли сатана виганяє сатану, він сам у собі розділився. Як же встоїть його царство? Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким тоді виганяють ваші сини? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я Божим Духом виганяю бісів, то прийшло до вас Царство Боже. Або як може хтось увійти в дім сильного й пограбувати його майно, коли раніше не зв'яже сильного, і лише тоді його дім пограбує? Хто не зі мною, той проти мене. І хто зі мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, що кожний гріх і кожна хула будуть прощені людям, але хула на духа не буде прощена. І коли хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому, а хто скаже проти Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому. Виростіть добре дерево, то й плід його добрий, а виростіть погане дерево, то й плід його поганий, бо дерево пізнається по плодах. Роде гадючий, як ви можете добре говорити, будучи злими? Адже чим переповнене серце, те промовляють уста. Добра людина з доброго скарбу виносить добро, а погана людина зі злого скарбу виносить зло. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня, бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. Тоді озвалися деякі з книжників і фарисеїв, кажучи: «Учителю, хочемо від тебе бачити ознаку». А він у відповідь їм сказав: «Лукавий і перелюбний рід шукає ознаку, та ознаки не буде дано йому, хіба лише ознака пророка Йони. Адже так, як Йона був у череві кита 3 дні й 3 ночі, так буде син людський у серці землі 3 дні й 3 ночі.
Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися через проповідь Йони, а тут більше, ніж Йона. Цариця півдня підніметься на суд із цим родом і засудить його, бо вона пройшла з краю світу, щоби послухати мудрість Соломона, а тут більше від Соломона. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи відпочинку, та не знаходить. Тоді каже: «Повернуся до свого дому, звідки вийшов». І, повернувшись, він знаходить його порожнім, заметеним і прибраним. Він тоді іде, бере із собою 7 інших духів, гірших від себе, і вони, ввійшовши, живуть там. І кінець тієї людини буває гірший від початку. Так буде і цьому злому родові. Коли він ще промовляв до людей, то його мати й брати стояли на дворі, намагаючись поговорити з ним. Хтось сказав йому: «Ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти». Він же відповів тому, хто говорив до нього: «А хто моя мати і хто мої брати?» І, вказавши своєю рукою на своїх учнів, промовив: «Ось моя мати і мої брати. Адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою і матір'ю». Того дня Ісус вийшов із дому і сидів біля моря. І зібралося біля нього безліч людей. Він увійшов у човен і сів, а всі люди стояли на березі. І він багато розповідав їм притчами, кажучи: «Ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та визбирали його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі, і швидко зійшло, бо не мало глибокої землі. А як піднялося сонце, зів'яло і, не маючи кореня, засохло. Інше впало в терня, а терня виросло й заглушило його. А інше впало на добру землю і давало плід. Одне в 100, одне в 60, одне в 30 разів. Хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає». Підійшовши, учні запитали його: «Чому ти говориш до них притчами?» А він у відповідь сказав їм: «Бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Адже хто має, тому дасться, і матиме понад міру.
А хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. І збуваються щодо них пророцтво Ісаї, в якому говориться: «Слухом будете чути, та не зрозумієте, і, вдивляючись, будете дивитися, та не побачите. Адже серце цього народу огрубіло, і вухами не дочувають, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серцем не зрозуміли і не навернулися, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі та ваші вуха блаженні, бо бачать і чують. Запевняю вас, що багато пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути хотіли те, що ви чуєте, але не чули. Отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає. Але не маючи в собі кореня, він є непостійний. І коли настають труднощі або переслідування за слово, він відразу спокушується. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти віку та омана багатства заглушають те слово, і воно залишається без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє. Тому приносить плід. Один родить у 100 разів, інший у 60, а ще інший у 30.